Так, ось ця вся гума. Вся вона повністю на дисках, повністю справна і накачана. Вся вона 265 50 19. Вся вона Dunlop, вся вона Winter Sport. І вся вона 12-го року. Так, 265 50 19. Зараз вам в онлайні переміряю. Так, от давайте, щоб було максимально об'єктивно по кожній штрубі. Там 6,1, 6,1, 6,2. Так, щось я фокус пропустив. 6,2. Тут дивимось. Так. 5,9, 5,9, 6, 6,1. Так, тут дивимось. 5,6, 5,9, 5,9, 6. Так, тут дивимось. 5,4, 5,8, 6 і тут 6. Так, вся вона рівномірно знашувалась, немає тут жодного зносу на якусь певну сторону. Вся вона рівномірно знашувалась. І тепер, хоч вона і 12 рік, але подивіться, я не побачив жодної тріщинки. Зараз нова гума таким не похвастається. Зараз нову гуму вділи. За сезон півтора вона вся потріскана. Особливо у ті Michelin пілоти, де йолочка, малюнок, який дуже направлений. Борта на таких машинах, там X5, Туарегах, які поважче, вони страждають і тріскаються. А тут дивіться, 12-й рік і жодної тріщинки. Вже я максимально детально вам показую. Аби вони ті тріщини були, вони б ось були. А так їх немає. Ось так. Ось так, їх немає. Да, можливо, вона на руку, знаєте, не так, як той китайський Сайлун, може, новий. Трошки, може, вона має роз'їздитись, бо ну, гума, певно ж, довго лежала. То, в принципі, ось такий в неї вигляд. Так, давайте я вам кожну покажу, що на ній немає якихось там гуль і так далі. Ну, надіюсь, так буде вам помітно. Якби була там якась гуля, вона б обов'язково показалась. І давайте вам показую, що це Dunlop 265 50 19, 34 тиждень, 12 рік, Winter Sport. Ну, Winter Sport 3D. Що прям досконало модельку. Так, дивимось.
Дивимось, тут без жодних зауважень, жодних гуль не бачу. Ось я вам показую все максимально об'єктивно рахую. Так, і давайте дивимося. Dunlop є, 265 50 19 є, SP Winter Sport 3D є. І рік, рік, рік. Зараз 34 тиждень 12 року. Давайте дивимось третю. Тут так само, тут так само, вся без гуль. Тепер позначкам давайте йдемо. Вони ось всі на дисках, воно що диски 12-го року, що гума, тобто це і для гуми перший, грубо кажучи, шиномонтаж. І давайте дивимося, SP Winter Sport є. Розмір 265 50 19 і 110 індекс В є, Німеччина є, Dunlop є. І виробництво, певно, що з внутрішньої сторони. Дата, дата. Та де ж вона, як так треба? О, 34 тиждень, 12 рік. Ну і давайте ще вам ось так, можливо, ще на краще світло. Ось, жодної тріщинки немає. Так, і давайте дивимось останній. Ага, на гулі і так далі. Давайте дивимось. Ось так. Немає тут гуль. Все максимально збережено. Так, і дивимось. Тут Dunlop на місці, 265 50 19 на місці, SP Winter Sport 3D на місці. І що, дата знову внутрі, да? Ну, дві наружі, дві внутрі, то, в принципі, так воно і має бути. 34 тиждень 12 року. Тож ось така гума.